Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'ять у прорід, проріс, як оберірки поли, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам, як грому посила Перун зорі. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних поля, держава вільна моя, тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут просвітяги короля Данила, шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колосся на Поліссі інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних поля, держава вільна моя. Зійде коло соляра, дрілям терпілля, повстануть руїни з вугілля, гілля й голови зімуться гордо і горло пильні дзвенять акорди, звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяє вражу в тінь. У цих стінах народжена воля донеся в кожнім місті в моїй Україні. Моїй Україні. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних поля, держава вільна моя.